Добру науку приймай, хоч її від простого чуєш, злої на ум не бери, хоч би й святий говорив, казав Іван Франко. Підводимо підсумки з керівником Львівщини. Запрошую. Львівщина на сьогодні перша з ремонту доріг в Україні, і це не може тішити. Тому найперше, які шляхи ремонтуються, була інформація, що нарешті почали будувати дорогу Дрогобич-Самбір. Що ще в планах?
Мені <clears throat> дуже прикро чути, що деякі області України станом на середину липня ще не розпочали ремонтні роботи, тому що ми не можемо жити однією тільки Львівщиною, тому що насправді треба вболівати за всю Україну. А те, що Львівщина сьогодні номер один по ремонту доріг, звичайно, що це відрадно і приємно. Минулого року ми відремонтували п'ятсот дев'ять кілометрів, цього року вже на середину літа ми маємо відремонтовано двісті шістдесят кілометрів. Дуже добре, що сто тридцять вісім кілометрів з цієї кількості – це дороги, які відремонтовані за рахунок зменшення корупції, крадіжок, хабарництва, інших речей, пов'язаних з митницею. Ми пам'ятаємо, як два роки тому президент тут у Львові запропонував все, що буде повернуто з чужих кишень в державний бюджет, половина залишиться на Львівщині на дороги. І ми це використовуємо, напевне, найкраще серед всіх областей України. Що стосується ремонту дороги Дрогобич-Самбір, то я мав можливість минулого тижня проїхати. Територія Дрогобицького району знаходиться в жалюгідному стані, уже починаючи з межі Дрогобицького і Самбірського районів. Є залатані вибоїни, але, звичайно, ми це не можемо вважати повноцінним ремонтом, тому що для мене повноцінний ремонт – це так, як ми робимо дорогу на Меденичі, це так, як ми робимо дорогу на Новий Розділ, на Тернопіль, на Самбір і на інші напрямки. Але я сподіваюся, що ми попробуємо знайти варіант, і дорога, яка з'єднує два райони, Дрогобицький і Самбірський, буде в доброму стані, і люди будуть мати можливість подорожувати без клопотів і без витрачання зайвих нервів.
Ну і, напевно, головне правильно експлуатувати ті дороги, які ми відремонтували. Чи вирішено питання проїзду великого автотранспорту? Бо зараз спека і вони наносять, ну, шкоду покриттю.
Мені дуже запам'яталось, коли наш керівник служби автомобільних доріг Руслан Кандибор, який чимало докладається, щоб ремонт доріг проходив на Львівщині якнайкраще, сказав, що наше питання не тільки збудувати, наше питання ще й вберегти.
І тому сьогодні ті великогабаритні комплекси, які встановлені на території області, допомагають зупиняти перевантажені автомобілі. Мені подобається, як почала відноситись до вирішення цієї проблеми патрульна поліція, національна поліція. І я би дуже просив людей, які бачать, можливо, автівки, які є перевантаженими, будь ласка, зразу ж звертайтесь на сто два чи звертайтеся на гарячу лінію області, ми обов'язково перехопимо ці вантажі, а ті, хто порушує законодавство, буде притягнутий до відповідальності. Наше завдання не тільки збудувати чи не просто збудувати, наше завдання вберегти дороги, які сьогодні відремонтовані.
Угу. Почалися спекотні дні, і вони тягнуть за собою проблему пожеж в екосистемах наших.
Знаєте, ми маємо великі трагедії на дорогах, тому що за півроку я дуже би хотів, щоб люди звернули увагу на цю страшну цифру. За півроку на дорогах області ми втратили сто двадцять чотири мешканці Львівщини, мешканці України. А минулий тиждень це був, на жаль, одним із найтрагічніших, тому що за одну добу загинуло шість чоловік. І я сьогодні звертаюся ще раз і ще раз до водіїв. Не перевищуйте швидкість. Якщо ви будете їхати повільно, якщо ви будете дотримуватися відповідного режиму швидкості, ви будете так само, як і ті, які сьогодні спішать. Чому я це згадую в контексті торфів? Тому що, на превеликий жаль, ми маємо сьогодні ситуацію, яка повторює хід подій минулого року. А минулого року під час горіння торфу, під час горіння і спалювання, особливо після жнив, ми мали людську жертву. Ну, невинна та старенька людина, що підпалили стерню, стерня горіла, подув вітер, і воно, бідненьке, не могло втекти від тої біди, яка її наздогнала. Я, ну, ніяка смерть не є добра, але така смерть, напевно, є однією із най-найжахливіших. Тому я дуже прошу людей. Все, що виросло на землі, воно не має бути спалене. І, будь ласка, сьогодні насправді дуже спекотно. Сьогодні насправді є велика небезпека різноманітних загорянь. Слідкуйте за цими речами. Ми маємо приклад наших колег, американських військових, які спільно із нашими військовослужбовцями на Яворові вчаться захищати нашу державу. І коли була пожежа у Львові, то якраз американські солдати продемонстрували, будучи цілком випадково в цей момент на проспекті Свободи, вони першими кинулись на гасіння пожежі. Давайте не палити, давайте не спалювати, давайте рятувати.
Зараз напружений час, це вступна кампанія, і цього року ми мали намір її зробити в електронному вигляді, але, на жаль, система дала збій. Чи будуть мати вступники ті шанс?
Це, напевне, така дуже тривожна хвилина, коли, особливо, напевно, для батьків, я не думаю, що ті переживання, які мають батьки, вони є меншими від переживань самих випускників. І справді уряд зробив крок вперед для того, щоб не було черг, щоб було більш краще подавати документи на вступ у вищі навчальні заклади. Але не треба особливо розчаровуватися, що під час першого року такої кампанії є збої. Я звертаюся в першу чергу до випускників, але особливо хотів би, щоб мене почули також батьки наших випускників. Сьогодні є можливість, якщо щось не спрацювало в електронному варіанті, скерувати подання заяви у паперовому вигляді. І якщо щось не зрозуміло, потрібні додаткові роз'яснення, наш департамент освіти обласної державної адміністрації спеціально має можливість відповідати і давати роз'яснення при виникненні таких проблем.
Львівське сміття далі створює несанкціоновані смітники, то буде врешті-решт якась відповідальність у тих перевізників, які недобросовісно виконують свою роботу.
У понеділок минає рівно місяць, коли обласна державна адміністрація змушена була взяти на себе обов'язки міської влади міста Львова, бо ми не могли залишити в біді сімсоттисячне місто. Я з цього приводу планую в понеділок дати брифінг, де розказати всі моменти, в тому числі і ті моменти, які пов'язані із вивезенням сміття в місця, які не відведені. Бо сьогодні ми вже можемо похвалитися і деякими успіхами в цьому напрямку. Але що буде зі сміттям і як далі ми хочемо проблему, до якої довела міська влада Львова, перетворити в позитив для міста, я окремо розкажу на брифінгу.
Ви любите шахи?
Така в мене є сторінка в моїй біографії, що колись я мав перший юнацький розряд по шахах, але, ну, дякувати Богу, що діти також грають не в Чапаєва, а в шахи. Ну, але, напевно, любити шахи і професійно займатися шахами – це різні речі. І мені би дуже хотілося, щоб якмога більше наших діточок особливо займалися цією прекрасною старовинною грою. Ми двадцятого липня відзначали Міжнародний день шахів, і нам вдалося наших зірок, наших, я переконаний, ну, промоутерів Львівщини, це і Анну Музичук, і Марійку Музичук, і Олександра Білявського, Навіть не треба казати спонукати, просто попросити, щоб вони провели сеанс одночасної гри з тими хлопцями, які в свій час взяли в руки зброю, пішли захищати державу, а сьогодні вже демобілізованими повернулися. Це була така дуже приємна подія, коли в скверику на Валах навпроти обласної державної адміністрації було тридцять різних дощок, і за цими дошками проводили сеанс одночасної гри наші гросмейстери. Я чесно вам скажу, я не ризикнув сісти, тому що результат я і так знаю. Хоча мені було дуже приємно, там було троє молодих людей, я не знаю, скільки тим діткам було, можливо, десять років, можливо, чуть-чуть менше, чуть-чуть більше, але я думаю, що для них це був надзвичайний день, який вони будуть пам'ятати все своє життя.
Ну, я думаю, що для учасників АТО теж.
Ну, звичайно, тому що з такими красунями, як Аня і Марійка Музичок, грати в шахи можна навіть і програти.
Олегу Михайловичу, чи вдається нам витримати, забезпечити оцей соціальний пакет для учасників АТО, який гарантує держава?
Я вважаю, що, і про це я чесно і відверто говорю людям, що ми навіть в ущерб іншим категоріям населення повинні по-особливому відноситись до учасників АТО. Була така проблема в одному із районів, де, власне, громада не спішила виділяти землю для учасників АТО. І мені було дуже приємно, коли своїм вольовим розпорядженням я сказав, що буде так і не по-іншому, тому що коли ми спали вдома, то ті хлопці з автоматами були в холодних і мокрих окопах для того, щоб ми спали в теплих постелях. І знаєте, мені було дуже приємно, що після такого, здавалося б, різкого рішення, і яке стосувалося землі, власне, землі, яка теоретично колись мала би належати громаді, люди прийшли і сказали, що вони підтримують, тому що вони розуміють вклад цих хлопців. А сьогодні я би хотів звернутися до учасників АТО, до демобілізованих. Мені так здається, мені так видається, що багато з вас не знає, що є можливість отримати в військових комісаріатах знижки на п'ятдесят відсотків на проїзд у залізничному транспорті. І я хотів би ще раз нагадати, що завдяки нашим перевізникам, бо це була їхня ініціатива, сьогодні в автобусних транспорті на території Львівської області учасники АТО мають стовідсоткову пільгу чи безкоштовний проїзд. І хочу ще раз нагадати, що незважаючи на те, що не введена система монетизації пільг, ми добилися того, щоб наші пенсіонери мали п'ятдесятивідсоткову знижку на проїзд на території Львівської області.
В неділю ми очікуємо на велике свято – це урочисте відкриття чемпіонату світу з авіамодельного спорту, яке буде біля пам'ятника Шевченка. Маєте можливість запросити наших глядачів.
Мені дуже приємно, що липень, серпень є дуже насиченими різноманітними заходами. Недавно ми святкували День Славська, ми відзначали сімдесят третю річницю створення Української головної визвольної ради. Ми в Сприні Самбірського району. Ми відзначали сто десяту річницю з дня народження Олекси Гасина, генерал-хорунжого Української повстанської армії в Конюхові Стрийського району. Ми відкрили відповідний музей в тій садибі, де народився наш герой. І цього тижня ми будемо вшановувати пам'ять тих військових, які в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під Бродами полягли за незалежність України, тому що вони йшли і брали в руки зброю з переконанням, що участь у військовій формуванні дивізії «Галичина» це піде на користь незалежній майбутній Україні. І, звичайно, що великі змагання, змагання міжнародного рівня, як чемпіонат світу з авіамодельного спорту, який пройде в Жовківському районі, це така величезна родзинка і це така величезна честь для Львівщини, тому що приїдуть представники більше тридцяти країн світу, і дуже важливо, щоб вони від нас, від Львівщини, понесли позитивні враження про Україну. Ну, а також буде чемпіонат України з ралі в Уличному Дрогобицького району. Ну, це для тих, хто хоче чи має гострі відчуття і який хоче позмагатися у вправності керування автомобілем. Але я завжди кажу, і це моє велике звернення до всіх тих, хто сьогодні бере участь у різноманітних заходах. Я це підкреслив під час оргкомітету по проведенні бойківських фестин в Яворі Турківського району, які будуть відбуватися з другого по шосте серпня, і де, я переконаний, буде не один десяток тисяч людей. Я дуже прошу всіх тих, хто організовує різноманітні свята, завжди пам'ятайте, що тоді, коли ми веселимося, тоді, коли ми робимо і маємо якісь позитивні емоції, в цей час більше десяти тисяч наших хлопців з Львівщини з зброєю в руках захищають нас з вами, щоб ми мали можливість вільно жити, відпочивати і радіти життю. Обов'язково під час проведення таких заходів згадайте тих хлопців, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нас і нашу незалежність.